Головне не показники, а захист інтересів. Глава держави взяв участь у пленумі арбітражного суду. Розмова про актуальне та наболіле. Ветерани афганської війни зустрілись з президентом. Лист перемоги. Бендерські студенти взяли участь у міжнародній патріотичній акції. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдова відмовляється від виконання раніше досягнутих домовленостей. Про це вже вкотре заявив глава зовнішньополітичного відомства на зустрічі з главою місії ОБСЄ. Віталій Ігнатьєв і Клаус Нойкірх обговорили ситуацію в переговорному процесі. Перемовини між Тирасполем та Кишиневом зайшли в глухий кут, зазначив очільник МЗС. До сих пір не підписаний підсумковий братиславський протокол зустрічі в форматі 5+2, хоча всі посередники і спостерігачі текст документу узгодили. Крім цього, Молдова і далі продовжує створювати нові проблеми. До банківського тиску на наші підприємства, свободи пересування, політично мотивованих кримінальних справ тощо додаються нові проблеми. Не дають позитивних підсумків і засідання експертних робочих груп.
Итоги состоявшегося уже четвертого
Підсумки засідання робочої групи з телекомунікацій, яке відбулося 4 лютого, показали, що Молдова категорично відмовляється від виконання угоди 2017-го і додатку у формі дорожньої карти. Керівник групи від Кишинева публічно називав цей документ макулатурою. Примітно, що цей же парламентар молдавський цілком конструктивно брав участь у роботі в минулі роки і власноруч підписував цю дорожню карту, яку називає макулатурою. Навряд чи ця людина не поважає свою працю і працю своїх колег. Сьогодні він отримав нову політичну установку.
На зустрічі з главою місії ОБСЄ Віталій Ігнатьєв звернув особливу увагу на озвучені Кишиневом загрози в контексті ситуації в зоні безпеки.
Но сегодня состоялось заседание Объединенной
Сьогодні відбулося засідання ОКК. Ми вивчили те молдавське звернення, яке надійшло в об'єднану контрольну комісію, і реально бачимо, що у самому зверненні молдавської сторони містяться загрози щодо миротворчих сил. Йдеться про 9-й правий, 9-й лівий миротворчі пости. Там несуть службу російські, молдавські, придністровські військовослужбовці, старші представники Російської Федерації. Молдавська сторона намагається донести інформацію так, що населення Дороцького, Кошниці незадоволене тим, що даний миротворчий пост знаходиться на цій території. У своєму зверненні Молдова агресивно висловлює наміри повернутися до питання ліквідації цих постів.
Міністр закордонних справ застеріг Молдову від недалекоглядних вчинків і зазначив, будь-які спроби дестабілізувати обстановку можуть погіршити і без того складні відносини сторін.
Молдавська сторона всіляко намагається тиснути на Придністров'я. Переговорний процес на стадії деградації, напруження в зоні безпеки зростає, транспортна війна. Всі ці питання порушувалися сьогодні і на зустрічі глави держави із воїнами-інтернаціоналістами, ветеранами Афганістану. Вони захищали інтереси вітчизни на чужині з 1979 по 89 роки. На початку 90-х одним із перших встали і на захист Придністров'я. Долею республіки переймаються афганці і сьогодні. Переговорний процес. Вадим Красносельський окреслює проблеми. Формат 5+2 практично не працює. Кишинів усвідомлено руйнує цей міжнародний майданчик. Саме з вини Молдови так і не був підписаний підсумковий протокол зустрічі в Братиславі. І це при тому, що представники ОБСЄ і Євросоюзу прагнули закріпити рішення на папері.
Приднестровье является равным участником.
Придністров'я є рівним учасником в цьому форматі 5+2 з усіма іншими і гарантами, і посередниками, і Молдовою. І без резолюції Придністров'я, без підпису Придністров'я жоден документ не приймається. Звичайно, це дратує. Вони вважають це помилкою за великим рахунком. І, звичайно, це бажання існує просто викинути нас з переговорного процесу, а потім в темній кімнаті приймати за нас рішення про нашу долю. Прийнятно це для нас? Звичайно, ні.
При цьому глава республіки відзначив, Придністров'я, як і раніше, виступає за переговорний процес, розморожування формату 5+2 і прийняття конкретних рішень. Торкнулись на зустрічі не тільки зовнішньої політики. В афганців чимало питань соціальних для вирішення. Лікування та оздоровлення, механізм отримання надбавок за участь у бойових діях, його бажано спростити, підтримка підприємств, заснованих Асоціацією ветеранів афганців. Усі питання знаходили роз'яснення вже в ході зустрічі, адже у спілкуванні взяли участь представники уряду. Зазначалось на плідній співпраці афганців із всіма гілками влади. На завершення зустрічі глава держави вручив ветеранам війни в Афганістані високі державні нагороди та висловив їм подяку за подвиг. Він був недаремним, і сьогодні ветерани-афганці це доводять особистим прикладом нашій молоді. Україні продовжують підбивати підсумки роботи за минулий рік. Сьогодні черга арбітражного суду. На засіданні говорили про успіхи, проблеми і плани на 2020-й. У роботі пленуму взяв участь президент Вадим Красносельський.
Позови, цивільні, адміністративні та податкові спори. У 2019-му на розгляд арбітражного суду надійшло 902 заяви. Розглянуто та винесено рішення 702. Кількість звернень до суду цьогоріч збільшилася. Одна з причин – в республіці завершився мораторій на проведення планових податкових перевірок підприємців.
Йшлося і про законотворчу діяльність арбітражного суду. Глава держави наголосив, ідеальний закон придумати важко, але прагнути до цього треба. Вадим Красносельський закликав суддів брати участь у розробці законодавчих ініціатив, бути не тільки арбітром, але й захисником порядного бізнесу.
Люди должны привлекаться исключительно за умышленные деяния.
Люди до відповідальності повинні притягатися винятково за навмисні дії. Тільки так. В умовах визнаної держави, можливо, це й другорядно, але в умовах невизнаності ми повинні бути настільки ближчими до ідеалу, щоб прагнули вкласти гроші в нашу економіку. Не невизнаність лякає бізнес, а корупція, відсутність права на захист, корумпованість деяких чиновників і суддів тощо. Це треба повністю викорінити і впевнений, що буде результат. Буде капіталізація економіки, інвестиції, робочі місця і будуть податки, з яких ми зможемо підвищувати пенсії, зарплати, розвивати нашу державу. Це взаємопов'язано.
Вадим Красносельський зазначив, роботою арбітражного суду задоволений. Основним критерієм, на думку глави держави, є кількість звернень громадян з приводу роботи того чи іншого органу. У 2019-му скарг на це відомство не було.
Тираспольський гарнізон. Ще восени тут був пустир. Зараз велике будівництво. Шумить техніка. Робочі зводять нову двоповерхову казарму. За проектом вона розрахована на 200 військовослужбовців. Гроші виділили з фонду капвкладень.
Таких капитальных вложений в вооруженные силы
Таких капітальних вкладень у Збройні сили не було давно. За всю історію це вперше. І поступово все, що втратило свою актуальність, казармені дерев'яно-щитові підрозділи, все це піде у минуле. Буде все сучасне, теплоприлади, електроприлади, все по-новому.
Казарма відповідатиме усім нормам. Ось так вона буде виглядати. При будівництві використовують високоякісні матеріали. Зробили фундамент і цокольний поверх, паралельно прокладають комунікації. Роботи планують завершити до 30-річчя республіки. Замість ось такої дерев'яної хатинки – капітальна будова, комфортні умови і для мотострільців.
Они уже настолько ветхие, что в них просто, ну, невозможно создать все условия, которые положены всеми нормами и правилами, которые позволили еще комфортно и как положено нести службу военнослужащим.
Вони вже настільки старі, що в них просто неможливо створити усі належні умови, які б дозволили комфортно і як годиться нести службу військовослужбовцям. Зараз розбираємо старі будівлі, готуємо будівельний майданчик і, думаю, на початку березня почнемо укладання фундаменту будівлі і подальші роботи.
Проводится разбор старых зданий, подготовка по строительную площадку и
Казарма буде розрахована на 400 осіб. Будівництво розпочнуть навесні, завершать до наступного року. Цього року планують завершити реконструкцію головного штабу. У будівлі звели четвертий поверх, готові дах і стіни, замінили вікна, провели систему опалення. У новому приміщенні з'явиться центр управління обороною, великий конференц-зал і музей Збройних сил. Ще один об'єкт – поліклініка оздоровчого комплексу «Дністровські зорі». Роботи з реконструкції розпочнуть навесні. Будівництво триває.
В Дубосарському районі зареєстровано зростання гострих респіраторних захворювань. На даний момент закрита одна група в дитячому садку і один клас. За 3 дні цього тижня по допомогу звернулося 180 пацієнтів, на 50 більше, ніж минулого тижня. Дубосарська школа номер 4, другий Б клас вже 9 днів на карантині. Заслабло 14 дітей, половина учнів. У всіх ГРВІ. До занять тут приступлять лише завтра.
Приняли меры профилактики.
Вжито заходів профілактики. Обробляємо дезінфікуючими засобами парти, стільці. Діти дезінфікують руки спеціальним розчином. Сподіваємося, що всі скоро будуть в строю.
Минулого тижня в Дубосарському районі на карантин закрили ще й чотири групи в різних дитячих садках. Всього в районі було зареєстровано майже 400 випадків захворювання на ГРВІ. На цьому тижні кількість звернень до медиків по допомогу зросла майже удвічі.
Зарегистрировано было.
Зареєстровано було у дитячій консультації 180 дітей з ГРВІ, у дорослі 179 пацієнтів. За останні 3 дні цього тижня вже зареєстровано більше 180 випадків ГРВІ. Грипу немає.
Наступного тижня також очікується зростання кількості хворих. Це ще не пік захворюваності, але якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то показники навіть нижчі, кажуть епідеміологи.
Пока еще уровень заболеваемости в
Поки що рівень захворюваності в дитячих колективах не настільки високий, як у минулому році. Думаю, що сприятливо позначилося те, що після проведеного капремонту в дитсадках і школах, заміни вікон з'явилася можливість частого провітрювання приміщень. Як міра профілактики це діє. Кількість закритих класів і груп скоротилася в порівнянні з минулим роком.
Зараз в районі скасовано всі масові заходи. В школах і дитсадках дотримуються особливого режиму провітрювання і гігієни. Дітей з першими ознаками хвороби відправляють на лікування. Придністров'я приєдналось до міжнародної акції «Лист перемоги». Вона стартувала в більше ніж 40 країнах світу, в яких створені команди руху «Волонтери перемоги». Днями свою подяку ветеранам Великої Вітчизняної висловили бендерські студенти політехнічної філії Придністровського держуніверситету.
Серйозні та зосереджені обличчя. Молодь пише про Велику Вітчизняну. Листи тим, кому зобов'язані життям і мирним небом над головою. Олександру Полянському 17. Його прабабуся в роки війни працювала на військовому заводі, кувала, як кажуть, перемогу в тилу. Про те, що довелося й пережити, знає з розповідей батьків. А таких історій мільйони, і кожне життя подвиг.
Я высказываю свою благодарность ветерану, который защищал нашу родину, потому что он сделал очень много для нашей страны.
Я висловлюю свою вдячність ветерану, який захищав нашу батьківщину. Нашу подяку заслужив кожен з них.
Отношусь с уважением к тем, кто защищал нашу родину и помогал восстанавливать.
Я з великою повагою ставлюся до усіх, хто боронив нашу землю і допомагав відновлювати країну.
Кожен лист – певна історія долі та життя, і неважливо, чийого – героя чи простої людини або власного. Головне – життя гідного. Тому у кожному рядку подяка ветеранам за можливість мати його, це життя, та пам'ять і щирі вітання.
Я вважаю, що люди повинні пам'ятати про Велику Вітчизняну війну, про героїв, які зробили наше щасливе майбутнє. Така акція потрібна нам і нашим дітям, щоб вони передавали цю історію і завжди пам'ятали.
Всі ці листи отримають адресати у день народження, день перемоги, 23 лютого та 8 березня. Їх передадуть особисто ветеранам разом з квітами, подарунками та добрими побажаннями.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.